Дорога моя кохана єдина дружина.
Наша кохана.
Найрідніша, найкраща.
Бабуся. Моя дорога, найрідніша мамуся.
Сьогодні у тебе поважний ювілей – вісімдесят років. І ми всі вітаємо тебе зі святом і бажаємо.
Залишайтеся красивою, енергійною і життєрадісною.
Щастя і сімейного затишку тобі.
Гарну машину і пентхаус біля моря.
Регулярних зустрічей з коліжанками за файною кавою.
Сяйте!
Натхнення.
Миру і перемоги.
І благополуччя.
Довголіття.
Любові.
Щастя, миру і добра.
І Божої благодаті. Здорового серця і міцного здоров'я.
Божого благословення і жіночого щастя.
Стабільний позитив.
І радість від життя.
Бути і надалі берегинею нашого роду. Міцного здоров'я та насолоди від життя.
Та щоб ми мали на кого рівнятися.
Частіше збиратися всією родиною.
Дочекатися перемоги і насолоджуватися життям у мирній процвітаючій Україні.
Здоров'я і довгих років життя!